Всім доброго дня, друзі. Сьогодні п'ятниця, вечір, у нас п'ята година. За бортом тридцять шість градусів плюс. Я їду на вечірню закупку. Або ж по своїх приватних точках. Ці люди якраз десь під вечір починають сходитись додому. Хтось вже вдома, хтось за, за декілька днів щось десь знайшов, кому щось запропонували. Їду дивитися, що буде. Сідайте зручніше і побачите. Не знаю, чи мені вдасться записати повноцінне відео з місця, там, де я купую, навряд чи. Але огляд зроблю то сто відсотків. Так що відкривайте холодне морозиво або ж напої, сідайте зручніше, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, на телеграм, також канал не забувайте підписуватись. І, і дивіться, що в Іспанії люди продають і що купують. Вибачайте, що відео так, шматочок в вертикальному такому стилі.
Le da un nombre que llevo limpia en la casa.
Е, пропонував він мені хоч що-небудь купи, каже, у мене хоч щось, бо хоче грошей. Ну, ці окуляри взяв я через не хочу і, до речі, був приємно здивований, ціни на них доволі такі серйозні.
Dos euros
Ну, непогані. Також він пропонував мені ці сигари, але я їх не брав, тому що в інтернеті їх дуже важко продати, це раз, а по-друге, це на весіллі, ось тут написано на цьому, на весіллі роздають гостям. У них так, якби подарунок, спогад за весілля, ось такі традиції.
Так, з одної точки вже виїхав. Не знімав там нічого, ну бо там не було реально що знімати, нічого цікавого вони не мали. І плюс, ну і плюс вам би та картинка не дуже сподобалася, але то таке, то вже другорядне. Все одно такі трошки залишив їм, дав пару євриків на пропитання дітям. Взяв, звичайно, якісь вони почали там подарунки різні роздавати, ну не потріб, самі розумієте, то таке. Я то не хотів брати, купив якісь одні окуляри, купив у одного там чоловіка срібло трохи. Таке, нічого особливого, але, але срібло. Не знаю, скільки там буде, п'ять грам, шість. Сережки і браслет. Їду ще на одну точку. Та й все. Температура у нас вже падає, вже тридцять чотири. Шоста година вечора.
Без кондиціонера і темна машина, якщо у вас в Іспанії, або ж плануєте колись приїхати на відпочинок, а можливо і жити, то я би вам дуже не рекомендував чорну машину. Якось так. Дивимось далі. Все, йду вже додому, скупився, є покупки. Отже, друзі, огляд. Я вже вдома, розклав ці речі. Що можу сказати, покупок небагато, але все ж таки щось є, як ви бачите. Постараюся коротко. Мені вдалося купити. На одному із них я купив, я купив ось такий браслет срібний. Є клейма. Бачите, якось дивно, воно тут трішки надірно. дев'ятсот двадцять п'ята проба. Сережки такі я вже теж перевірив, це теж срібло, якісь вінтажні, навіть не знаю, що це. Що це за дизайн такий, але прикольні. Прикольні сережки. Недорого купив, до п'яти євро, десь три, здається, за це дав. Е, на том, в тому ж місті купив, я не хотів їх купляти, але він попросив, як завжди, дай, бо не хватає грошей, там на щось дітям купити, одне, друге. Ну, думаю, ладно. Вже взяв їх, дав йому, дав йому там відповідну суму, як ви бачите, це спеціальні окуляри, Франція, є клейма. Як виявилось, вони не такі прості, як мені здалося на перший погляд, це спеціально для перегляду відео, ну, відео телевізора. Телевізора. Є тут ще якісь клейми, я не розібрався, що це за клейма. Амор. Є якісь клейма на перегородці. Треба дивитися, пробувати, не знаю, буду розбиратися. Ну, одним словом, не планував їх купити, але так, думаю, добре виручу чоловіка. Ага, і він, і він вже мені насипав, я також не хотів це брати, але вже взяв, я не знаю, що виставлю на місцевому сайті за десять євро, за п'ять якусь фігню. Це значки фаєрів, як ви знаєте, в Іспанії є, е, є таке свято, вони передягаються, це їхня національна традиція, вони роблять рідні, різні статуетки з, з дерева, з пінопласту, з пінки такої будівельної, і відмічають своє кожного року це свято. Ходять, грає музика, грає, вони потім це вибирають на вулиці, це по вулицях, декілька вулиць, вибирають головну фаєрку, якби дівчинку там,
е, хлопчика, і це і молоді, і, і старших вибирають. Тобто їх четверо там якби від, від трьох вулиць, від п'яти, як вони там, як вони там збираються. Вони розробляють брендові свої футболки, кепки, значки такі. Ось бачите, це вже вінтаж. І от кожен рік має своїх фаєрів, своє значення, своє лого. А є такі люди, є іспанці, які збирають такі значки. Ну, але це все, розумієте, це перефоткати нереально, це якось буде так гамузом за невеликі гроші, нічого тут великої цінності вони не представляють. Але все ж таки щось, щось та й, та й буде таке. Дав він, взяв мені. Не люблю такі речі я, але, ну, дарованому коню в зуби не дивляться. Так. Далі, по черзі. Наступного продавця, оце я був, зайшов до нього. Ой, блін, болюча тема, але треба помилки свої визнавати. Дуже товста, дуже товсте виявилось посріблення, друзі. Я думав, що це срібло. Навіть є тут таке клеймо. У <laughs> мене ж є навіть цей е- спеціальний ліки до, для, для проб срібла. Я зробив, все, затер, все нормально. Але лупа в мене погана зі мною, з якою я ходжу. Я не побачив, що проступив інший метал. Сонце там світило, відкрита була місцевість, і я просто тупо не побачив. Прийшов додому, почав крутити його ще раз, взяв кращу лупу, яка в мене вдома. І я офігів. Це, коротше, фігня. Метал. Всередині метал, посріблення. Ну, якусь цінність має, не знаю, буду викрутки складати в себе на робочому столі. Або прийду йому, подарую назад, може в нього якесь... Вони не розбираються також, вони думали, що це я... Може, і знали, що це не срібло, хрен його знає. Коротше, п'ятнадцять євро я заплатив за цей стаканчик, щоб ви розуміли. Посріблення. Не знаю, буду ручки тримати на, на цьому своєму робочому столі. Таке розчарування чуть. Але, але з іншого боку, ось за п'ятнадцять євро купив в нього ж, в нього ж два таких годинники, як ви бачите, Seiko автомат. Він працює, цей не працює, цей потрібно замінити батарейку. Вінтажні годиннички, також Seiko, жіночі, правда, багато, задорого вони не продадуться, але щось та й можна буде виручити за них, трошки полірнути, привести в порядок. Так що отак, тридцять євро, здається, я йому відлистав за таких три лоти. Далі. Пішов до інших, і в інших купив ось такий браслет, який я напередодні не купив, але я запам'ятав, де він був. Я прийшов, вони хотіли сорок євро, сторгувався я за тридцять п'ять з ними.
Ось такий, ну, прикольне, прикольне плетіння, що я вам скажу. Подобаються мені такі речі. Правда, є тут, бачите, вушко чуть-чуть надломалося, потрібно його запаяти, десь віднести, або самому. Є клейма, ось, дев'ятсот двадцять п'ята проба, я все перевірив. Гарний браслет такий. Для байкерів, не знаю, для брутальних мачо. Далі, наступна покупка, яку я не планував купляти, за яку я знав, що вона там є, в тому будинку, де я був. Montblanc, як ви бачите, в мене вже цих ручок є зо шість чи п'ять, я вже збився з рахунку. Але, блін, все ж таки купив. Купив недешево, купив за сто десять євро. Ось така ручечка, як ви бачите, чотирнадцять карат золота. Перо золоте, ну і відповідно це оздоблення також, поясок, оце це все золото. Приблизно тут десь два грама. Ну, купив якби такі ручки в інтернеті від триста, від чотириста. Як хто, як хто що собі заманеться. Є номер порядковий. Ну так. Не хотів, не хотів. І такі. Вона хотіла сто п'ятдесят, я кажу, ні, сто даю. Ні, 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 ми так ніколися, перенікувалися, вона вперлася на сто, вже потім тридцять. Ну, одним словом, чоловік прийшов, почув цю всю розмову, каже, так, давай сто десять, забирай її, на тому крапка. От і все. Я сьогодні був на барахолці, і вже до мене один, а я, ми ж вже знаємо один одного тут, деяких цих румунчиків я вже знаю. І він мене вже на цьому, на барахолці сьогодні, куди я їхав, мене питає, і, а ну, типу, привіт, привіт, що там, як там? Каже, що ти купив ту ручку? Кажу, добре, а скільки дав? Я кажу, сто і трохи. А, мені хотіло сто п'ятдесят, а як ж так? Казала, ти дорожче даєш, а ти дав менше. Я кажу, сто і поко це, ну, поко по-іспанськи, типу. Кажу, не сказав я йому скільки, коротше. Але така історія, вже виясняють, що дав, ну, такі люди, блін. Жаба давить, не знаю. Коротше, він не зміг її купити, купив я, його вже жаба давить. І ще одна коротка історія. Цей самий день, коли я прийшов на, на майданчик, де купляв оці речі, ці, ці окуляри. Коротше, оцього чувака, що я купив, він, вино, він витягує такий пакетик, там срібло, каже, золото, золото купуєш? Я кажу, ну покажи, що ти маєш. Що ви думаєте? Ви не повірите, як таке може бути? Я, блін, не зняв відео, треба було зняти хоча б шортс короткий. Він виймає той пакетик, висипає точнісінько таке маркування, точнісінько чотирнадцять карат. Коротше, все, пластику нема зовсім, тільки оце перо, та так погнуте, він як його виривав, витягував, не знаю що. Цей обідок, оцей Montblanc, також зігнутий, сплюснутий. І це, це також, як це, застіпка ця.
І він оце, я кажу, так це ручка була. Він каже, да, да, була ручка. І я кажу, де ручка, де пластик? Я кажу, я викинув, мені нашу пластик, мені золото треба. Ну ось. Ось такі є ще люди, щоб ви розуміли. Їх мало, але вони є. Він просто взяв, поламав таку саму ручку, викинув і, і все. І каже, тут два грама, я вже зважив, я піду продам за сто євро, що би я з тою ручкою робив? Ну, кажу, молодець, давай. А я би в тебе купив її дорожче. Ось такий Василь. Точнісінько, що тут саме мене аж серце йокнуло. І я потім поїхав на наступну площадку і там знайшов цю. Я вже подумав, що він якось, може, цю знайшов і поламав, щоб сліди завести, чи, може, вкрав тих інших людей. Коротше, вже такі в мене думки в мене з'являлися. Так що ось так. Добре. Все, всім дякую, що дочекалися, за вподобайки, що ви ставите, підписуєтесь на канал. Друзі, нас стає більше. Я вам за це дякую. Приємно мати співпрацю з живими людьми, які коментують, які цікавляться. Не соромтеся, питайте щось, заходьте в телеграм-чат. Там теж ми можемо запросто спілкуватися більш якби швидше і комунікабельніше, не тільки під відео. Відео я випускаю десь з тижневим запізненням. А зараз багато не знімав, був у відпустці, так що буде трошки це тягнутися. Ось так. Хто що скаже, кажіть, коментуйте, дорого, дешево. Чи трапляються вам такі речі, чи звертаєте ви на них увагу, маю на увазі ручки, такі окуляри, такі браслети. За стаканчик мовчу, соромно. Але я визнаю свої помилки без проблем, так що хто не визнає, то його проблеми. Все, ще раз всім дякую і до зустрічі в нових відео.